Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+CRM розглядаємо функціонал в шахівниці, документи об'єкту нерухомості в шахматці для забудовника. Ми вже розглядали функціонал та саме як його увімкнути документообігу. Ці відео ви можете переглянути в описі до даної відеоінструкції. Коли у вас увімкнений функціонал документообігу, то в шахівниці появляється додаткове поле. Зараз я його продемонструю на прикладі 701 квартири, таке як документи. Відповідно, окрім інформації, яка потрібна для відділу продажу забудовника, щоб надати коректну інформацію по кожному об'єкту нерухомості, також для адміністраторів та менеджерів супроводу, а також керівників є можливість додати документи до кожного об'єкту нерухомості. Це може бути технічний паспорт, специфікація об'єкту нерухомості або будь-який інший, який вимагає бізнес-процес забудовника, документ. Як додати документ? Для того, щоб додати документ, необхідно бути адміністратором CRM-системи або керівником відділу продажу, або співробітником з правом редагування шахівниці. Коли ми відкриваємо шахівницю, ми можемо переключити розділ «Документи» і відповідно завантажити той документ, який нам потрібен. Обираємо «Документи», натискаємо «Завантажити» і для прикладу завантажимо технічний паспорт квартири. Бачимо, що документ завантажено. Тепер ми можемо зберегти відповідно налаштування і при перегляді шахівниці, а саме обраного юніту, куди ми завантажили об'єкт нерухомості номер 701, нам також доступна вкладка «Документи» з переліком документів. В даному випадку це технічний паспорт. Також можна повернутися на перегляд фотографій. Розширення модулів в галузевій CRM-системі, їх включення та налаштування надає можливість як завгодно зручно автоматизувати та організувати відповідний бізнес-процес, який потрібен для забудовника. Це надає безліч переваг. Для прикладу, зберігання документів надає можливість швидкого та оперативного доступу до документів для тих, хто працює з нерухомістю. Зараз рекомендую переглянути відео 3D, як саме підключити 3D в шахівниці для забудовника, для того, щоб можливість була переглядати квартири у вигляді віртуальних технологій доповненої реальності або віртуальних шоурумів. Це відео ми виводимо на екрані. Дякую за перегляд.